Люди і навіть розум втрачали. І було такі випадки навіть людоїдства. Перша парафія моя на Київщині була Ксаверівка, і от я там розмовляв з жіночкою, Царство Небесне, раба Божа Катерина. Старенька-старенька бабуся. І от вона мені розказувала, як вона була маленькою дитиною, і як її мама посилала віднести тітці картоплину зварену. Бо, каже, вже 3 дні у неї нема що їсти. Зовсім нічого немає. І вона йшла вулицею і казала, що вийшла якась жіночка і каже: «Доця, ти цією вулицею не йди, йди понад ставком стежкою, бо там в кінці цієї вулиці живе чоловік, який тебе зловить і з'їсть». Як треба було людей довести до такого стану, ну, воно не дивно є, бо людина голодна, ну, кажуть, що голодний солдат – це злочинець. Та будь-хто голодний піде на злочин. А чому? Йде на злочин для того, щоб вижити, щоб життя своє якось якимось чудом врятувати. Різних багато було дуже випадків. Не знаєте, що були такі загранотряди, заградотряди, як їх називали. Вони стояли між селами і містами, де коли люди тікали з села, їх просто розстрілювали, не давали їм покинути село. Бо в місті була тоді карточна система, і продукти давали, і можна було вижити. А ті, хто залишався в селі, тільки смерть. Ну, я за Ксаверівку весь час згадую, тому що точно знаю, то головою і тодішнім, і вчителями були зібрані дані. Із 117 сімей в селі залишилося 36 чоловік. 117 сімей. І отой список в мене до сьогоднішнього дня є. Такий цікавий список. От є прізвище і кілька імен, і пишуть: ще дев'ятеро дітей, ще шестеро дітей, і їх немає. Тобто не пам'ятають люди, як звали, але пам'ятали кількість, скільки було людей у сім'ях. А сім'ї великі були тоді. І це якраз де найбільше хліба вирощували, в тих місцях ота безбожна влада якраз найбільший терор і голод чинили. Це вся Донеччина, вся Луганщина, це Полтавщина, Черкаська, Харківська, Кіровоградщина, Миколаївська область, Херсонська область, Одещина, Київська область, частина Житомирської області.
Як ворог, дивіться, ворог не помінявся, ворог лишився той самий. Що вони зараз роблять? Вони зараз вбивають цивільних людей. То, що солдати гинуть на полі бою, якби зрозумілим є, бо вони воюють. А ви вбиваєте дітей, ви вбиваєте стареньких людей, ви нищите житло, лікарні, школи, садочки. От Ізюм, вчора мені на очі попала цифра. 413 людей замучених. Не просто вбитих, а закатованих. Більшість людей з зв'язаними руками, більшість людей з розтрощеними черепами, поломаними грудними клітками. Понаходили останки, косточки поломані від удару. Їх били, знущалися над ними. І більшість із них жінки. А що значить вбити жінку? Це вбити маму потенційно, так? Тобто, щоб не продовжувався рід, щоб не було дітей, щоб не було життя на нашій землі.